Десь я був у міліції, я вам там розказував, що мені не хочу, то, то, той працівник міліції, який мене побив, то мені не хотів навіть відповісти свою фамілію і ім'я. І навіть він мені мало того, що то відмовив. Каже, який я такий. А, навіть відмовив мені уповісти фамілію і ім'я свого, прац... свого керівника, ним керує. Тобто, Чим він руководством? Я пішов в домі, ну, зняв пак відео, ви бачили це відео з діточками моїми. Дома я через інтернет знайшов цього героя. Він теж є жителем, жи, він є жителем села Великий Раковець. Йому 28 років, він є Іван Поляк. Я там прокоментував його фотографії на однокласниках. Я його знайшов на однокласниках. Я думав, якщо він це не удалив, то ви кожен можете увідіти героя, який от так веде діла у міліції. І ще я також, коли я був там у міліції низьки, я списав фамілію того їхнього начальника, який пізніше проводив зумну бесіду, після якої вже мене ніколи не бив. Який мене теж не бив, це, то був начальник СДІМ Іршавського РВУМВС, підполковник міліції, Тодавчин давчин ЯМ. Його фотографія висить на стенді як почетного міліціонера. І дійсно, я хочу повісти, що проти нього в мене не є ніч, він зі мною реговорив нормально, але но він знає тих людей. Усіх, тому що я, я, я знав фамілію одного, одного познав точно. Ще, ну, просто я ще не ну, знайшов його. Я б його познав. Ну, а от этот підполковник міліції, то дав, чи він знає їх усіх. Він видів ко мене. Привівку там, то то. О, все.